Наталія Нагорна, спеціальна кореспондентка ТСН, працюю безпосередньо в ТСН вже понад 10 років. Найважче в роботі військового кореспондента пояснити, що ти не військовий кореспондент, а воєнний кореспондент, і різницю між цими двома поняттями. Воєнний кореспондент, як, наприклад, я, або кореспондент, що працює на війні, це означає, що я цивільна людина, я не беру в руки зброю, не вдягаю військовий камуфляж, не керуюся статутами, керуюся редакційним завданням. В той же час я військовий кореспондент, це теж визначення, це військовослужбовець Збройних сил України, який або мобілізований, або за контрактом. Він керується статутом, він носить камуфляж, він може брати в руки зброю і виконувати завдання, яке поставить йому командир. Я цивільна людина. Отже, сказати, що це суперскладна робота, ну, мабуть, ні, просто треба живим залишитися, сюжет зробити, і тоді ідеально. Секрет того, як я справляюся зі своїм страхом, в тому, що я з ним не справляюсь. І насправді я вважаю, що страх – це дуже класна реакція організму. Якщо у нас є правило, якщо ти дивишся і розумієш, що тобі не страшно, то, можливо, ти вже перегорів, і ця робота стала вже насправді небезпечною для тебе, тому що ти маєш реагувати на те, що насправді страшно. Ти маєш реагувати на літак, навіть якщо він наш. Ти не можеш відразу по звуку зрозуміти, що він, не знаю, звук українською мовою. Ти маєш реагувати на вибухи, ти маєш зрозуміти, що твій страх – це не перешкода, а допоміжний інструмент, який має допомогти тобі вижити і, звісно ж, повернутися з сюжетом, тому що я завжди кажу, що в мене є улюблена фраза для тренінгів, я кажу, що мертвий журналіст – це поганий журналіст. Це мої тренери мене колись цьому навчили. І найгірший сюжет – це сюжет, який починається словами «Це була її остання зйомка на цих кадрах через декілька хвилин». Це не дуже добре, тому наше завдання залишитися живими і вже потім зрозумієш, що в сюжеті все одно виглядає, наче я не боюсь, а я боюсь. Насправді дуже велика різниця між тими сюжетами, які запам'ятовую я, і ті, які запам'ятовують мої глядачі, або ще є третій варіант, ті, які стають мемами. У мене є сюжети, були сюжети, які стали мемами. Наприклад, я завжди кажу, що ти можеш зняти тисячі сюжетів про війну, там сотні крутих інтерв'ю, але тебе все одно будуть згадувати по сюжету, в якому на святкуванні Дня Землі блондинка сказала, що вони на дні землі дуже темно. Або в мене був епічний сюжет про те, як воюють між собою, воюють два села, це Гребені та Юшки. Або в мене був серіал, де Я прийшла в навчальний центр для десантників, там щось ледве відтискалась, ледве бігла, щось весь час їла, там на мене хтось весь час кричав. І після того сюжету минуло вже майже 6 років, а мені досі кажуть: о, а ми пам'ятаємо, пам'ятаємо. Люди підходять іноді кажуть, пам'ятаємо, як ви віджималися, там ми за вас так вболівали. Але, звісно, завжди запам'ятовуються сюжети, які тебе саму роблять щасливим. У мене, наприклад, це сюжети, коли, наприклад, полонені поверталися, або коли люди з Азовсталі вийшли, або це можуть бути сюжети, які не обов'язково ж навіть я зняла. Наприклад, я можу в голові промотати кадри звільнення Херсона, і ти розумієш, ти абсолютно щаслива людина в цей момент, хоча це кадри, які знімаєш не ти. Або якісь матеріали, які вже стали архівами, ти розумієш, що колись, коли буде велика історія того, як з нами все це було, будуть дивитися саме ці кадри. І це настільки круто, тому що ти розумієш, що це кадри, які пишуть історію так відразу. Насправді в нас це дуже все забюрократизовано, але дуже зрозуміло. Тобто спочатку обов'язково треба отримати так звану акредитацію. Цю акредитацію міняли раніше раз на півроку, зараз, здається, вже можна не так часто робити. В нас цим займаються продюсери. Пишеться обов'язково лист на сектор, на який ти плануєш їхати. Тобто це може бути південь, це може бути схід. А вже там співпрацюєш безпосередньо з бригадами, спілкуєшся з пресофіцером конкретної бригади, тобі можуть порадити до когось звернутися в секторі. Або ж, якщо це зйомка іноземної техніки або командирів бригад, тоді потрібно ще окремий запит написати. Але насправді наша війна не триває 2 роки. Так? У нас війна триває вже 11-й рік, щонайменше, це якщо ми Майдан не рахуємо. І при цьому ми чудово розуміємо, що весь цей час ми теж вчилися. В нас був час не у тих, кому було тоді 16 років в 2014 році, а у тих, хто працює вже трохи довше, у нас був час навчитися. І нам казали, що ви їздите на війну, наприклад, там 2018 або 2019 рік. Ми говорили про те, що ми маємо не забути, як ходити по окопу. Ми маємо не забути, хто в тих окопах сидить. Ми маємо розказувати про людей, які на війні, навіть якщо ця війна в не надто активній стадії. Ми маємо підтримувати контакти з пресофіцерами. Бійці мають розуміти, що журналіст – це не страшно. Тому ми продовжували їздити на війну, навіть коли був така ілюзія замороження була. І В нас знайомі більшість пресофіцерів. Дуже багато журналістів стало пресофіцерами або прес-солдатами, прес-сержантами. І дуже часто на фронті нас супроводжують наші колеги, які раніше, так само як і ми, їздили на фронт, знімали сюжети і розуміють, що нам треба. Щоразу. <laughs> Ні, реально, щоразу іноді, ще знаєш, ну коли тобі... Ну, от я завжди кажу, що коли почалася війна, я була на 10 років молодшою. В мене спина була на 10 років молодшою. Іноді їдеш в цьому бронежилеті, в якомусь бобіку, сидиш, ми їздили у Вугледар, і я сиділа поруч з каністрою з соляркою. Думаю, оце щас, коротше, прилітає, і ми з соляркою горимо. Гори воно все вогнем, більше ніколи в житті не поїду на зйомку. Все. Просто знімаю котів, собак, виставка квітів, розквітла сакура в Ужгороді, ну, щось таке. Там в горах чемпіонат зі сноубордингу, ну. А потім повертаєшся, дивишся, наскільки це крутий сюжет. Думаєш, що там, ну, значить, не поїду. Ну, давай от ще. Я колись стрибала з парашутом, у мене 210 стрибків з парашутом, і я довго думала, коли я припиню. От я щоразу сідала в літак і казала, все, щоб я щось, на що я сіла в цей літак? Це мені зараз треба буде туди вистрибнути. І причому неважливо, якщо ти стрибаєш п'ятий раз за день, тобі вже байдуже, ти вже знаєш, як це буде. А якщо ти приїжджаєш через тиждень, тобі знов треба так, все, от ні, ну щас я стрибну, щас просто стидно перед колегами, що я не стрибну. Я щас стрибну, а потім у-ху-ху-ху, летиш, відкриваєш парашут, приземляєшся, думаєш, боже, що тільки, яка тільки єрунда в голову не прийде. І нічого, нормально. <laughs> Ні, ну я не все бачила на власні очі. Насправді журналіст теж дуже умовно бачить. А журналіст може бачити декілька відсотків від того, як це відбувається. Давайте розуміти, що нас не візьмуть в найгарячішу точку. Нас візьмуть в якесь місце, де у нас є великі шанси, по-перше, залишитися живими, по-друге, повернутися, тому що потім треба писати рапорт, що у нас тут журналісти, <laughs> ну, там так невдобно вийшло. Ну, взагалі в нас в людей дуже специфічне уявлення. Там мені кум казав, що вони взагалі там нічого не роблять, ніхто нічого не воює, сидять в штабі. А потім було ще неправильне уявлення, це, до речі, дуже змінилося з повномасштабкою, що можна відсидітися в штабі, а потім по штабах полетіли ракети і авіабомби. І все, вже ти не так хочеш відсидітися в тому штабі. Або, наприклад, я прийду на війну і відразу загину. Звісно, що такі випадки теж є, тому що людей дуже багато і дійсно і гинуть люди. Ми це чудово розуміємо, що це, ну, війна – це Навички, які реалізовуються, але це ще й лотерея. Тобто може просто не пощастити, так само, як може не пощастити в будь-якому місті в Україні, і не тільки в Україні. Тобто можна виїхати з України в Німеччину і впасти випадково з моста, підсковзнувшись, правда? Але війна – це не обов'язково смерть. І класна посада – це не обов'язково, що з тобою все буде класно. Тобто є люди, які довго в піхоті, довго воюють, але, як показала ще практика, головне, наша неправильна думка – це про те, що є люди, які безсмертні. Ти дивишся там на деяких людей, ти розумієш, що вони ж безсмертні взагалі. Але з іншого боку, це зараз, може, не популярна штука, але попри те, що ми всі так сильно боїмося смерті, а ми боїмося всі смерті, більшість людей, абсолютна більшість, вона ірраціонально боїться смерті. І я це розумію, я сама це відчуваю і боюсь, але достойна смерть, я не знаю, може просто в нас немає права вибору. Може просто, якби людям давали право обирати смерть в безпам'ятстві, в глибокій старості, чи достойна смерть в молодості, я не знаю, що б люди вибирали. Не ми вибираємо нашу роботу, а в якийсь момент наша <laughs> робота обирає нас. Є те, що ти просто, ну так склалися обставини, ти не можеш цього не робити. Ну, це знаєш, як ти став пожежним, а тебе питають, кажуть, а чого ти лізеш в пожежну? Ну, це моя робота. Ну, от, дивись, я не воєнний кореспондент, я не вчилася на воєнного кореспондента, я кореспондентка новин. Де відбуваються новини? Новини відбуваються в Україні в тих місцях, де, ну, небезпечно. Так? Це можуть бути і прильоти по будинках, це може бути передова, це можуть бути прифронтові населені пункти, які теж активно обстрілюються. Але новини відбуваються там. Це, ну, так співпало. Але все одно є типи людей, які отримують від цього, ну, не задоволення, а це якийсь стиль життя, так? Ти розумієш, от я такий бродяга. <laughs> Він у майбутньому. Сюжет, яким я пишаюся, я його ще обов'язково зніму, і я його буду така, знаєш, стара, немічна, <laughs> буду всім його сидіти і показувати. Дивіться, це я цей сюжет зняла про той самий день.
Військові завжди такі несподівані. Не те, що, знаєш, не так, що я заходжу, так мені мавік, женщину і пляшку віскі. Це не так виглядає, що там люди там говорять про свої потреби. Ні, ну є там якісь смішні випадки. Мене колись ще якийсь 2015 чи 2016 рік за мною по окопу ходив чоловік і питав мене, де пересувні борделі. Навіть в Другу світову були пересувні. Я кажу, мужчина, я вам нічим не можу допомогти, не ходіть за мною, будь ласка. Але це не найпопулярніше, звісно, хоча, знаєш, дуже складно зрозуміти, чого людині в окопі не вистачає. Ну, боєприпасів завжди не вистачає, але ж я не прийду така з міною там, або з 152-м снарядом, типу, хлопці, це вам. Так, можна там допомогти іноді з якимось збором на Мавік. Але я не впевнена, що це саме те, чого хочеться. У мене якась була історія, був якийсь чи Великдень, чи що. Ми приїхали на передові позиції, а я заходжу, і чоловік починає плакати. Я кажу, що у вас сталося? Він каже, а через те, що був Великдень, я була в бронежилеті, але й в вишиванці. Він каже, я давно не бачив жінку в вишиванці. Іноді ти не знаєш, іноді, ну так от, знаєш, от я щас сижу, говорю, а ти мене слухаєш. От комусь теж може не вистачати, щоб хтось тебе сів і послухав, щоб комусь було цікаво, що взагалі ти хочеш сказати, про що ти думаєш, на що тобі не байдуже. Мені здається, що нам всім в країні не вистачає емпатійного розуміння. Так, щоб, знаєш, щоб хтось хотів тебе чути і кожне твоє слово так от. Але може іноді людям поспати. Комусь не вистачає помитися, комусь не вистачає, там, не знаю, шлунок хворий, гарячого супу поїсти, щоб легше стало. Комусь поспати в тиші, комусь дитину обійняти, бо, нам, не знаю, <laughs> колишня дружина за кордон виїхала, а дитину не бачиш. І зробити з цим нічого не можеш. А хтось, не знаю, втратив свою дитину на війні, там прилетіло в будинок, поки на фронті людина була. Чого їй не вистачає? Комусь віри не вистачає, комусь... Хтось хоче, не знаю, сира з пліснявою, а його щас прямо в цю секунду немає. <laughs> Я тільки той, що зіпсувався. Я б хотіла дати пораду, мабуть, все-таки вчитися. От це така банальна програма, порада, я сказала, як Ленін вообще, вчитися, вчитися, ще раз вчитися. Просто у вас зараз є на це сили і час. От, ну, у вас є змога сходити на дискотеку або вивчити англійську. Ну, умовно, я зараз дуже кажу, сходити там в якийсь клуб.
Ви колись можете дуже сильно жалкувати про те, що ви не довчили. Тому що особливо журналістам доводиться спілкуватися з розумними людьми. І вони там починають вам, не знаю, цитувати Кафку, говорити з вами англійською, а ви стоїте, кліпаєте очима, і оце моє, знаєте, журналісти її улюблені. Да-да-да-да-да. А зрозумів, не зрозумів, стоїть, киває головою. Ну, кивайте головою взагалі, коли ви розумієте, що відбувається. Добре, це, до речі, так, <laughs> теж порада. Вчіться знімати. У вас приходять журналісти після п'ятого курсу, ви вже диплом такий великий іноді тримають, не вміють знімати. Кажуть, я не вмію знімати, в нас, ну, в університеті камери не було. І ти дивишся, думаєш, в смислі не було? Ти народився вже з телефоном в руках. В тебе в телефоні все життя твоє була камера, ти мені кажеш, ти знімати не вмієш. Ти починаєш знімати тим телефоном, і таке знімає, ні розкадровки, ніфіга немає. Вивчіть, як знімати на телефон. Подивіться. До речі, шановні журналісти, ми включаємо новини і починаємо дивитися. От зараз просто я включила менторський тон і кажу, що ми не... Заходиш до журналістів, вони уявлення не мають, що відбувається. Хто ти? Хто зараз там, я не знаю, хто головнокомандувач Збройних сил України? Все такими очима на тебе кліпають, хто ти до мене причепилася. Вам доведеться знати дуже багато фактів, речей, подій. Тренуйте свою пам'ять. Зрозумійте, хто в цій країні ким кому є. <laughs> Я теж не всіх знаю, але гугліть, постійно гугліть. Я не знаю, це така має бути звичка, я чогось не знаю, але я не просто покивала, а я нарешті загуглила, подивилася і собі спробувала щось відкласти і запам'ятати. У нас не було гуглу, нам треба було в бібліотеку записатися, така я древня. Але у вас є в руках телефон, ви можете знімати, писати подкасти, робити відеоблоги, фотографувати, відразу в ньому написати статтю, новину відправити. Але це найдовший блок у нас. Всі такі думають, що вони вміють, знають, як займатися журналістикою і мають повне уявлення. І приходить 18-20-річний студент і пише статтю, наче він в Радянському Союзі був якимсь партійним співробітником. І ти думаєш, де ти набрався цих радянських штампів? Я розумію, що це зі шкільних творів, коли вчили писати про те, що, наприклад, ці мої улюблені твори «Наші пісні найкращі в світі. Вони розповідають про калину, малину, І ти так прийшла людина, всі були вкрай задоволені заходом. Там. Подивіться новини, подивіться взагалі, як пишуться новини. Подивіться, ви думаєте, що новини по телевізору – це така нудота. Чого ви пішли в журналістику? Ви збираєтесь робити... Ми молоді, креативні, ми прийдемо, зробимо нову журналістику. І після цього радянщина така валить. І ти думаєш, альо, молоді, креативні, може ви хоч щось, ну от якось подивитесь, як це робилось до вас? Насправді, як навчитися журналістиці безкоштовно? Взяти новини, подивитися, як вони зроблені, як вони зверстані, як написаний сюжет, як знятий сюжет, кого запитували, як запитували, що вибрали для сюжету. І от ти вже безкоштовно, не заплативши купу грошей в університеті, не прийшовши на практику з такими очима. І остання порада. На Ютубі є ціла серія відеоблогів, називається «Журналістика очима ТСН». Там 120 відеоблогів. Це безкоштовно для вас. Подивіться. Мені перегляди нафіг не треба. Мені треба, щоб ви... Там є відеоблог, наприклад, як правильно тримати мікрофон. Тому що до нас приходять такі, як, я не знаю, Оля Полякова тримають мікрофон. І ти думаєш, ну... А зараз ми навчимо тебе журналістики, тільки почнемо з того, що ми тобі руку отак будемо випрямляти. Випрямляємо руку, випрямляємо руку. На якому рівні тримати. Тобто, наприклад, ось такий відеоблог, тому що цьому теж доводиться вчити. Не бійтеся вчитися, привчіть себе дивитися новини і зрозумійте, навіщо ви в цю професію прийшли. Якщо треба просто диплом, не напрягаємося. Якщо ви збираєтеся стати журналістом, займаємося фізичною підготовкою, вчимо іноземні мови, починаємо дивитися новини, знімаємо щодня на телефон, на чітку тренуємо не тоді, коли ми прийшли на телебачення, нам дали текст, і ми такі перелякані. Я ж не вмію. Звісно, не вмієш, ти, жодного разу не спробував. Пробуйте, експериментуйте і не забувайте, що ваша креативність та талант завжди допоможуть вам добитися успіхів у цій нелегкій професії. Дякую. Кажуть, що треба підписатися на цей телеканал, звісно ж, ставити пальці догори. Не забудьте натиснути дзвоника для того, щоб вам приходили повідомлення і ви не пропустили нічого важливого. Тут в коментарях ви можете сказати мені, в чому я була неправенькою, а я потім, може, почитаю, а може не почитаю, може відповім, а може не відповім. Але, ну що, жалко підписатися, господи.